Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні в магазині Аврора покажу вам все для ванної кімнати та прибирання. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Кошик для білизни з кришкою 349, є м'ятний та бежевий. Кошик ажур 169, кошик для білизни 299. Відро пластикове для прибирання 169. Миска пластикова кругла 109. Блакитне відро 77 гривень. Прищепки для білизни бамбукові 24, такі пластикові 44. Шнурок для білизни 34, 20-метровий. Такі варіанти є. Поліпропілен 10-метровий 24. Трос для білизни 69, 5-метровий. Силіконовий килимок для ванної кімнати 69. Масажний круглий 99. Акція діє до 20 квітня. Килимок блакитний універсальний 80 на 50. Склад тканини бавовна, віскоза, поліестер та інші волокна. Ціна 117. Універсальний килимок 65 на метр 199. Є такий світло-пісочний, блакитний та зелений. Полиця металева для ванної кімнати біла 219. Полиця кутова чорна 199. Вішалка для сушки білизни із прищіпками 109. Йоржик для унітазу з підставкою 139, чорний та білий. Є ще ось такий за 99, акція до 13 квітня. Шторка для душу 180 на 180 99. Штора ось така за 99, 180 на 180. 199, також 180 на 180 з кільцями. Є ще ось така біленька за 229. Душ туристичний, портативний з помпою, ціна 599. Набір для душу, лійка та шланг 169. Тримач пластиковий для туалетного паперу 88, такий бежевий 44. Сидіння на унітаз перлина 199.
Чохол м'який на сидіння унітазу є однотонний та з малюнками, ціна 69. Дозатор пластиковий 59. 69 ось такий варіант. Краплинку. Котик ще є за 129. Аксесуари для ванної кімнати 199 4 штуки. Серветниця пластикова органайзер 109. Такий ще є чорний на 8 відділень 179. Розпилювачі для змішувача 99. Тримач металевий для паперового рушника, ціна 99. Щітка для чищення, є відсік для миючого засобу 24. Ось така щітка 39. Набір двох килимків для ванної кімнати. Ціна 279. Килимок однотонний 55. Акція діє до 13 квітня. Ось такий набір, тут також два килимки 60 на 50 та 60 на 100, 549. Коричневий, салатовий, блакитний та фіолетовий. Набір двох килимків 50 на 80 та 40 на 60. 399. Кошик для білизни пластиковий кутовий 399. Відро пластикове для сміття з педаллю 249. Пакети чорні для сміття 100 штук упаковка 59. Пакети Фіно також 100 штук 119. 60-літрові 20 штук упаковка 69 з затяжкою. Фрекен Бок 55 10 штук. Шкребки нержавіючі 2 штуки 44. Рукавички нітрилові 44, в упаковці 8 штук. Рукавички Фіно одна пара 49. Вішалка металева 34. Є ще ось така на 5 гачків 44. Щітка кухонна для чищення має відсік для миючого засобу 99. Швабра міні для прибирання з віджимом 39. Відро туалетне пластикове з кришкою 149.
Кошечок пластиковий для прищепок 39. Кухонні губки Фрекен Бок, упаковка 3 штуки 99. Губки пористі сердечка 2 штуки, ціна 55. Серветки віскозні 10 штук 49. Набір серветок 3 штуки упаковка, ціна 29. Фрекен Бок 5 штук 69. Серветки з віскози. Така упаковка 44, також 5 штук. Серветки універсальні в рулоні 30 штук. Ціна 99. Шкребок для чищення з пластиковою ручкою 22 гривні. Фрекен Бок, губка для прибирання ванної кімнати 34. Паста для чищення універсальна 29. Вага 400 грамів. Порошок Велі універсальний для чищення 500 грамовий 22 гривні. Засіб для чищення Super Wash. Ціна 59 500 грамів. 185 таблетки для посудомийної машини. Засіб для миття посуду Грунвальд 39. Сарма 54. Бальзам для миття посуду 500 грамовий 28. Беко. Засіб з ароматом лимону 24 500 грамів. Їжак для чищення ванної кімнати 39. Засіб для миття ванної кімнати з лимонною кислотою 234. Професійний засіб для чищення ванної кімнати та сантехніки 88 650 грамів. Засіб для миття ванної кімнати з ароматом лаванди 69. Диски чистоти DAC. Ціна 119 2 штуки. Бреф для унітазу 94. Капсули для прання дитячих речей 89, упаковка 12 штук. Пастки для кольору та бруду 3 в 1, упаковка 12 штук. Серветки для оновлення чорного кольору і тканини 3 в 1, упаковка 10 штук 159. Кондиціонер для білизни у гранулах 119. Місіс Хелен кисневий плямовивідник 111, 900 грамів упаковка. Савам кисневий відбілювач. Ціна 139, вага 950 грамів. Дякую, що дивились, економних покупок та гарного дня. На все добре!